Добрий ранок, мої маленькі дослідники, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Нас сьогодні чекають такі цікаві справи, тож давайте будемо скоріше починати. Сідайте зручно, слухайте уважно, і у вас все обов'язково вийде. Діти, спочатку виконаємо вправи для гарної вимови. Будь ласка, повторіть за мною чистомовки. Перший раз слухаємо, другий раз повторюємо. Пад, пад, пад. Прийшов місяць листопад. Пад, пад, пад. Прийшов місяць листопад. Ла, ла, ла. Вже нема тепла. Ла, ла, ла. Вже нема тепла. Щі, щі, щі. Льють холодні дощі. Щі, щі, щі. Ллють холодні дощі. Ало, ало, ало. Листя вже опало. Алло, алло, алло. Листя вже опало. Ець, ець, ець. Вдарив перший морозець. Ець, ець, ець. Вдарив перший морозець. Ить, ить, ить. Під ногами листя шарудить. Ить, ить, ить. Під ногами листя шарудить. Іли, іли, іли. Перелітні птахи відлетіли. Іли, іли, іли. Перелітні птахи відлетіли. Ми, ми, ми. Звірі готуються до зими. Ми, ми, ми. Звірі готуються до зими. У вас так чудово вийшло, молодці! А тепер пропоную послухати оповідання одного українського дитячого письменника Василя Сухомлинського. Називається оповідання «Як їжачок готувався до зими». Діти, будьте дуже уважними. Далі нас чекають запитання до цього твору. У лісі жив собі їжачок. Змайстрував він собі хатинку у дуплі старої липи. Тепло там і сухо.
Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими, до холодів. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше у ній. Знову пішов у ліс їжачок, назбирав там смачних грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку свою і склав у куточку. Ще раз пішов у ліс працьовитий їжачок, знайшов там грибочки, висушив їх і теж склав у свою хатинку у куточку. Тепло і затишно їжачкові у своїй хатинці, та одному так сумно. Вирішив їжачок знайти собі друга, щоб зимувати разом. Пішов у ліс, зустрів там зайчика. Та не хоче зайчик іти у хатинку їжачка. Зустрів ще і сіру мишку, і ховрашка. Та не хочуть вони йти до їжака у хатинку, тому що у них свої є нірки. Аж ось зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить весь від холоду. Іди до мене жити, будемо разом зимувати, запросив звірок цвіркуна. І пострибав цвіркун до їжака у хатинку. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні йому співав та на своїй скрипочці грав. Ось так вони весело і дружньо зимували. Любі діточки, ви були дуже уважними. А тепер давайте поговоримо про це оповідання. Скажіть, про кого воно написано? Так, оповідання написано про їжачка. Діти, а скажіть, де жив їжачок? У річці, на полі чи, можливо, у лісі? Розумнички, їжачок жив у лісі. А яку хатинку собі змайстрував їжачок? І чи буває так насправді, діти? Їжак собі змайстрував хатинку у дуплі дерева. Насправді так не буває. Ми з вами знаємо, що справжні їжаки не будують собі дупла на дереві. Вони впадають в сплячку в ямці. Як готувався їжачок до зими? Так, правильно. Він приніс собі на голочках листя, яблука, груші, шипшину і смачні грибочки. Діти, а як ви гадаєте, чому стало сумно їжачкові? Правильно, тому що у своїй затишній і теплій хатинці, повній різних продуктів, він був один, у нього не було там друзів.
А кого із звірят запрошував до себе їжачок у гості? І чому вони всі відмовилися йти до нього зимувати? Розумнички дуже уважні. Так, їжачок запрошував до себе у гості і зайчика, і сіру мишку, і ховрашка. І всі вони відмовилися з ним зимувати, бо у кожного є своя нірка, своя домівка. Діти, пригадайте, з ким все-таки залишився зимувати їжачок і що вони робили протягом зими? Так, він залишився зимувати із своїм другом Цвіркуном. Їм зовсім не було сумно взимку, бо їжак розповідав цвіркунові казки, а цвіркун співав пісні їжачкові та грав на своїй скрипці. Молодці, гарно відповіли на всі запитання. А тепер давайте трішки відпочинемо і пограємо в гру, яка називається «Один багато». Будемо з вами називати предмети, які зображені на екрані, і казати, як вони називаються, коли цей предмет один, і як вони будуть називатися, коли їх буде багато. Діти, що ви бачите на екрані? Так, це каштан. А коли їх багато, ми назвемо каштани. Зліва зображений жолудь, а багато жолуді. Зліва намальована гілка калини, а коли їх буде багато, назвемо гілки. Один гарбуз, а багато гарбузи. Один листок, а багато листя. Зліва урожай у кошику одному, а коли їх багато, скажемо кошики. Одна груша, а багато груші. Зліва осінній вінок, а коли їх багато, то це вінки. Одна лійка, а багато лійки. Одне дерево, а багато дерева. Одна парасолька, а багато парасольки. Хлопчики і дівчатка, ви дуже гарно справилися із цим завданням. Все правильно назвали. Молодці! А зараз, любі малята, будьте дуже уважними. Спробуйте самостійно переказати оповідання про їжака, який готувався до зими. Вам допоможуть у цьому малюнки. Дивіться уважно на екран, і ви обов'язково зможете розказати оповідання Василя Сухомлинського.
Дорогі хлопчики і дівчатка, як гарно у вас вийшло! Ви чудово переказали оповідання. Буду рада почути ваші перекази у вигляді відео або аудіо у нашій групі Viber. А на сьогодні нам уже час прощатися. Ви великі розумнички. До нових зустрічей, до побачення!